Сумніви щодо партнера, звідки вони взялися, що з ними робити і як взагалі зрозуміти, чи це справді той самий, чи це та людина, з якою ви готові побудувати сім'ю, народити дітей і рухатися до кінця. Саме для того я тут, щоб дати відповіді на ваші питання. Вітаю, мене звати Софія Сухорська, я є духовним психологом, і я рада бачити вас на своєму YouTube-каналі. Перше, що я хочу сказати, що сумніви – це нормальне природнє явище, тому що коли ми аналізуємо щось, порівнюємо щось, займаємося розумовою діяльністю, у нас виникає багато думок. І за рахунок цього, чим більше думок, тим більше хаосу і тим більше буде сумнівів. Тому, по факту, сумнів – це нормальний процес, коли людина думає. Але тут ми втрачаємо одну маленьку істину, що якраз коли в нас багато хаосу з думок, ми перестаємо відчувати головне, ми перестаємо відчувати те, що поістину відкликається нашому серцю, відбувається всередині нас, наші почуття, наші емоції, ми перестаємо чути себе, свою душу. Тому класно, коли ми вміємо багато що проаналізувати. Мінус, коли ми тільки весь фокус витрачаємо туди. Тому зараз я вас буду вертати більше в почуття і емоції. Давайте перше, на що звернемо увагу, це взагалі причини виникнення цих сумнівів, тому що їх може бути багато, але я зараз скажу топ таких основних, які попадаються у терапії з моїми клієнтами, на що я найчастіше так само звертаю увагу. Перший пласт сумнівів накладається, коли ми починаємо чути чужі думки зі сторони. Про нашого партнера прийшов там, розказав хтось з батьків, мама наговорила або подруга сказала: ой, подивися, зверни увагу на ось це, будь обережна. І з одної сторони класно, коли є люди зі сторони, які по-іншому бачать ситуацію, але з іншого боку погано те, якщо вони це роблять не від щирого серця. Батьки – це зовсім інша історія, зараз більше дивимося на друзів, знайомих і тих людей, які, можливо, мають якусь подвійну вигоду з того, щоб ви не були щасливі. Тому тут треба розуміти, якщо коли ви розповідаєте щось тій чи іншій людині про своє щастя, і вона вміє з вами його розділити, і ви відчуваєте щирість, значить і в нещасті є велика ймовірність, що вона так само буде з вами щирою. Тому тут ця ситуація, коли на вашого партнера зі сторони хтось намагається щось сказати не те, треба відчувати, знову ж таки вертаємося до своїх відчуттів, наскільки ця людина говорить мені правду, щиро хоче, щоб я мала благоприємну атмосферу у своїх стосунках, чи ця людина навпаки хоче мені не добра, нашкодити, щоб я була нещасною, тому що зазвичай такі люди є самі нещасні і вони не можуть пережити чуже щастя, чужий добробут. Другий аспект, чому часто у нас появляються сумніви щодо нашого партнера, це коли ми починаємо його порівнювати з іншими. Подивимося на чоловіка подруги, о, він набагато краще, що вона його може якось розхвалити, що може бути і насправді неправдою. Потім ми заходимо у Інстаграм, починаємо дивитися на чужі стосунки, порівнювати чоловіків, думаємо, о, він робить такі широкі жести, там подарунки красиві, він такий романтичний, а мій... І от починається перелік, через що у нас починається розбалансування, і у нас справді виникають сумніви щодо нашого чоловіка, чи справді це той, з яким я готова прожити, який буде мене робити щасливою. Тому на цьому аспекті я попрошу вас зупинитися і справді зрозуміти і проаналізувати, чи є у вас така звичка порівнювати свого чоловіка з іншими мужчинами. І найгірше, що ви можете зробити, це безпосередньо говорити це йому. А подивися, ось є він, Він ось перелік, чого він робить, наскільки він кращий, а ти не до. І коли ви порівнюєте чоловіків, це бити по його ахілесовій п'яті. Це найгірше, що ви можете зробити для своїх стосунків, тому що у них наче йде переключка, і він же принципово, навіть якщо він буде мати це первинне бажання зробити вас щасливою, зробити щось для вас приємне, він буде пам'ятати цю болючу ситуацію, коли ви його порівняли, і він це не зробить ніколи вже. Тому якщо ви хочете навіть його якось порівняти і сказати, а ось це мені добре, а ось це ти робиш не так, треба підібрати інші способи. Інші способи я так само всі розкриваю у своєму каналі, пошукайте відео, у мене є там багато важливої і цінної інформації про те, як правильно комунікувати зі своїм чоловіком. Третій аспект, який я так само часто помічаю у терапії з клієнтками, це те, коли на початку стосунків були накладені певні очікування щодо партнера, а потім з плином часу вони так і не оправдуються. І дівчина в такій позиції, що я очікувала, що ти будеш таким великим, таким зовсім іншим, не таким, яким ти є. А потім її рожеві окуляри б'ються склом всередину. Їй починає бути дуже боляче, тому що вона собі намріяла одне, а в реальності вийшло зовсім інше. Так само воно може бути навіть в стосунках, які вже реально серйозні, ви вже декілька років разом. І тут який нюанс, що спочатку чоловік міг проявлятися по одному, він міг бути навіть перший рік дуже романтичним, дуже уважним, зацікавленим у вас. Потім, коли він зрозумів, що ви вже в нього на крючку. Зараз я розповідаю про чоловіків, які є негідними, недостойними. І, на жаль, така ситуація є частою, коли жінки самі травмовані з молодості, з дитинства, через батьків, через певні стосунки, які відбувалися. І далі вона просто попадається в руки такому чоловікові, який спочатку до неї класно відносився, а потім це все якби було замилення очей, і ситуація була зовсім іншою. І через це виникають справді внутрішні сумніви, а чи справді це той. Тому в цьому аспекті, будь ласка, прислуховуйтесь до того, що ви всередині відчуваєте. Відчуваєте тривогу, відчуваєте невпевненість, і ви бачите, що справді дії дуже категорично змінилися. Спочатку людина була чудовою, потім тумблер переключився, і він став зовсім інший. Це такий red flag до того, що людина вже почала показувати своє істинне лице. Отже, причин сумнівів може бути безліч. Я вам перерахувала три основні. Якщо ви відчули, що ваша причина сумнівів є ще зовсім іншою, можете поділитися у коментарях, мені буде цікаво почитати ваші якісь історії життєві, можливо, я зможу якось їх коротко проаналізувати і вам відповісти, щоб вам допомогти. А ми переходимо далі. Щоб зрозуміти, чи підходить вам партнер, вам треба чітко відчувати свою правду, чітко знати, а що необхідно мені. Тому зараз я надам низку питань, яку ви можете поставити на паузу, сісти собі, розписати і мати внутрішню чіткість. Ці питання я задаю на консультаціях, вони справді глибокі. Якщо над ними трошки приділити часу, посидіти, подумати, ви справді зможете зазирнути глибоко в себе і відчути, не зрозуміти, а відчути вашу правду. І перше питання – це що вас найбільше не влаштовує у вашому партнері. Коли ви чесно признаєтеся собі, окей, ось це мене справді не влаштовує, оце я не хочу, щоб в ньому проявлялося, або це я не готова терпіти, Вже зробити перший крок чесності до себе. Явно є якийсь один аспект, на який ви несвідомо постійно фокусуєтесь, який зупиняє вас будувати класні стосунки з партнером. Тобто ви постійно об нього спотикаєтеся. Одначе зараз би можна було класно розвивати, але і йде завтик. Це можуть бути якісь фінансові аспекти. Можливо, ви до кінця не впевнені, що ця людина готова, тому що жінок це нормально, коли ми думаємо про фінанси, тому що це захист ваш і вашого потомства. Тому, можливо, якщо ви не бачите, що ваш мужчина може попіклуватися за всю сім'ю, коли ви будете в найбільш делікатному стані, коли жінка виношує дитину, вона до кінця про себе попіклуватися не завжди в стані. Тому ось цей момент, можливо, у вас є внутрішнє питання, яке ви не знаєте, чи чоловік справді зможе його закрити. Тому скажіть спочатку це питання щиро і відверто собі, а потім наступний крок – це буде проговорення його з чоловіком. Можливо, він якісь зніме з вас сумніви, і ви нарешті вдихнете легко і далі будете класно розвивати ваші стосунки. Друге питання, яке я попрошу вас чим детальніше розписати, це які очікування у мене від партнера. Тобто ви можете розписати абсолютно все, що вам тільки приходить на думку, і потім сісти і проаналізувати: окей, це очікування, звідки воно у мене появилося? Воно мені не зв'язане з суспільства, тому що я дуже часто бачу таку картинку в Інстаграм. Воно мені нав'язано кимось зі сторони, мамою, сестрою, подругами, ким завгодно. Чи я його сама собі придумала на початку стосунків, і до сих пір воно мені десь там мусолить, а я розумію потім адекватно, чи це потенційно зможе партнер втілити в реальність, чи це взагалі неможливо. Тому так само, коли ви сідаєте і чітко розписуєте, вам приходить внутрішня ясність. Тому є багато технік психологічних, коли ми беремо ручку, папірчик і багато що прописуємо, тому що коли воно десь там метафорично літає в голові, воно так само і витрачається наша енергія на це, і нічого хорошого і конкретного з цього не виходить. Третій дуже важливий аспект, який так само багато пар стопорить в те, щоб не йти у розвиток, багато жінок так само не розуміють, чи це мій чоловік чи ні, тому що вона до кінця не усвідомлює своїх цінностей і вона до кінця не розуміє, які цінності у мого партнера. Тому сіли, прописали, які цінності важливі для мене у стосунках. І плюс-мінус вже починаємо формувати, чи це справді тільки мої цінності, партнер їм не відповідає, чи це можуть бути наші спільні, і більше приділити цінностям увагу. Ви можете навіть двоє зробити це завдання. Наступні питання є ще глибшими. Якщо ви готові йти на таку глибину самопізнання і пізнання вашого партнера, я дуже за вас рада. І я прикріпляю у описі до цього відео свій інстаграм. Ви можете мені написати: "Софія, я хочу питання про стосунки", і я одразу з радістю вам їх відправлю. Я дякую вам, що ви йдете у розвиток. Якщо ви маєте все рівно багато внутрішніх сумнівів, ви все рівно не розумієте, як же ж відчути свою внутрішню правду, я запрошую вас до себе на консультування. Я працюю з такими клієнтами, я працюю з чоловіками, жінками, з парами, і відгуки, які я отримую від моїх клієнтів, надихають мене і надалі створювати ці відео, створювати для вас корисний, якісний контент. Дякую вам, що ви пишете коментарі, ставите лайки, підписуєтесь на канал. Для мене це дуже приємно. І до зустрічі у нових YouTube відео.